Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Ну от, продовження циклу, який почався з опису рослин, які знаходяться на моїй, які ростуть на моїй ділянці і створюють якби основу цієї ділянки. І от ми переходимо з вами до теж трикутничка, але меншої трошки форми, ой, меншого трошки розміру, на якому зростають теж е, акцентні великі рослини, з якими ми зараз е, з вами познайомимося. Ну, перше, це теж ялівець. Ялівець, назву підпишу, в мене навіть десь є назва його, <laughs> як не дивно. Ялівець, е, він теж має форму напівсланку, трохи лягає на землю, трохи піднімається вгору, але так як я тут зробила доріжку, він вже виходить на неї, а він ще маленький, я планую його отут піднімати і формувати. Це вже буде, скоріш за все, десь навесні, а може в цьому році ще зроблю це, ну подивимося. Я його хочу підняти для того, щоб він мені створив саме отут картинку з цього боку, тому що тут у мене центральний вхід на нашу ділянку, і мені хочеться, щоб він сюди дивився, якби от на нас зараз, і створював таку ефектну картинку. Це перший, досить великий представник хвойних. Другий великий представник хвойних – це ялівець скельний, які в мене зростають один ось ліворуч, а другий ось праворуч. Отаких два ялівці, вони я, будуть якби дві колони, які будуть зустрічати нас при центральному вході. Так от тут росте оцей ялівець скельний. І іще, що тут велике таке росте, це бузина. Бузина, е, теж підпишу назву Black, Black, чорна бузина. Ось така гарна, красива бузина. Досить е, такий великий має бути кущ, але так як це кущ, його можна стригти і його можна стримувати. Кулеподібна туя зростає, теж повільно зростаюча кулька така. І ще один ялівець, який Буде тримати форму такої кубки, <laughs> кубки, але з цієї кубки я планую щось в майбутньому робити. Поки він у мене тільки ось буде друга зима, як зростає, він мені сподобався тим, що він набуває такого яскраво мідного кольору. Вон там приріст зелений, бачите, без світла. А тут зверху він стає саме взимку отаким. Хоча він і влітку має такий колір. Цим він мені сподобався. Оцей ялівець, він м'якенький, досить на дотик приємний. І от такі е, чотири, чотири, раз, два, три, чотири. Чотири такі великі рослини, е, якби акцентні, в мене ростуть на цій ділянці. Ну і далі, як завжди, йдуть рослини у підтримку. У підтримку і у заповнення порожніх місць. Ну, це, по-перше, троянда, Омажо Барбара, <laughs> нарешті я пам'ятаю назву, хоч чогось. Далі барбарис, якщо не помиляюсь, це Admiration, теж низький, кулеподібний барбарис. Ось горець, невеличка рослина Red Dragon називається. Вона в мене росте в обмежувачі, але я не помічала, щоб вона в мене була агресивна, я її вирощувала в іншому місці, вирішила сюди пересадити. Пухиреплідник росте, це невеличкі сорти пухиреплідника, ось один, ось другий, теж в підтримку цьому скельному ялівцю я посадила оці пухиреплідники, вони дуже гарно поєднуються, як на мене, на контрасті. Ялівець холодного кольору, пухиреплідник більш такого яскравого винного кольору. І це сорти низькорослі, невеликі. Сюди на контраст посадила. Тут зростає перовське. Мені кажуть, що вона виросте велика-велика, але поки ялівець геть маленький, перовське мені тут подобається. Якщо треба буде, я її потім приберу. Тут росте, росте бруслина японська, яка має кущеподібну форму, вона не сланка, вона кущиком росте. І тут росте ще один барбарис, теж колоноподібний барбарис, який вже, на жаль, скинув листочки, але він був дуже яскравий і цікавий. Ну і такі ґрунтопокривні різні рослинки невеличкі. Тут ще хебе зростає, яке я планую звідси, мабуть, прибрати, але зараз не знаю. Карл Форстер зростає, зростає хризантема, яка знаходиться в горщику, який я потім витягну з землі і поставлю туди на її місце горщик з тюльпанами. Тут є одна гортензія, І волотиста гортензія. І тут є лілейник, який вже обрізаний, але влітку він вийде. Ну і всяка, всі, всякі ще дрібні рослинки в підтримку всієї цієї композиції. Ну і знову, як завжди, лаванда. Лаванда вздовж, вона в мене йде, як я вже казала, вона в мене створює таку доріжку аж до самого будинку. Справа і зліва в мене йде лаванда. Ну, хотілося мені так, я її так бачила. Теж, якщо порівняти попередню ділянку і цю ділянку, ця, звичайно, не така яскрава, як та попередня, бо тут барбариси вже втратили своє листя, але тут є один нюанс, я їх пересаджувала, може тому вони вже скинули листя раніше, ніж попередні, а може це сорт такий, не знаю. Але тут є вічно-зелені рослини, які будуть тримати е, картинку взимку. Ну, як завжди, лаванда, е, гвоздика сиза, ялівець, туя, ще один ялівець і ще один ялівець. Ці рослини будуть тримати оцю картинку, зимову картинку якоїсь наповненості на цьому клаптику. Ця діляночка в мене менша, тут, мабуть, метри чотири до доріжки йде, а тут метри до п'яти. Ну і от доріжка десь теж метрів п'ять. Отака діляночка, вона менша і рослиночок тут менше. Ну, ось якось так. Як я вже казала, на заповнення я використовую різні трав'янисті рослини, які можуть відмирати на зиму, а потім з'являтися вже навесні або влітку, у кого який цикл зростання. Ну ось ґрунтопокривний красунчик мій, до якого я ще придбала ще один такий же манюненький в цьому році, але вже з таким пістрявим листячком. Бачите? Мені подобається, коли земля чимось закрита, кора корою, але коли щось таке зростає на ній, мені все ж таки подобається більше. Ну, це ми вже трошки перейшли на іншу ділянку, до якої ми ще дійдемо. Ну, так, ось ця діляночка, вона невеличка, з отаким заповненням. Це чебрець сланкий підбиває ялівець.
Це чебрець, який рано квітує, має дуже яскраві квіточки, такі насичено малинові, і він стелиться по землі. Це не їстівний чебрець, бо в мене ще є їстівні чебреці, з якими ми познайомимося. Але все одно він гарненький, красивий. Ну от, на цьому огляд цієї ділянки завершено. Як завжди, далі буде. І до зустрічі!